Королева, бачите, на місці Віталік, Аркадій, Галя, Сергій, ну як без мене. Максим теж був.
А тут ще Джесіка з Блеком.
Максим теж був. Вареники всі поїли.
Дуже смачно.
От ми в ефірі, то була ціла гора вареників, хлопці наліпили з Галею, ми все з'їли. Ви думаєте, що вони сидять? Не думаю, що їм дасть хтось добавку. Ну, не дамо.
Не дають добавку.
Сергій сам собі взяв.
Сергій взявся.
Мені хіба палянички дали і сказав, все. Та як я самий наглий.
Так, і ми тільки що дізналися, Віталік розкрив таємницю, що в Галі Imagine Dragons чи Dragons любимий співак, вона його дивиться, розглядає.
Угу.
Віталік навіть їй всі закладки повидаляв, щоб вона дуже не захоплювалася.
Так, прям.
Але слів пісень не знаю.
Але так, вона каже, вона дуже любить свого виконавця, але ні одних слів, ні одної пісні не знає.
Ні одного.
Він просто гарний.
Ну, от дивись, та тако, як ти в Тіктоці, ти от лайк.
А ну давай.
Та ти не лайкаєш, ти просто навіть дивишся.
Що не треба лайкати?
Чекай, бо я си дивлю, і в мене того були він.
Просто дивиш.
Він. <laughs> Тут були він.
<laughs> Два були він.
Ну, того він був, що він співав.
А тепер був і нема.
А Віталій хто позабирав? Ну, що ти нафіг?
Йой, та чекай.
Чуєш, Віталік, може він тобі теж подобається?
А де воно сиділо?
Ну, Галя, нема та й нема, ну то що будеш дивитися?
Все нема?
Та ні, його вже нема.
Ну, то вже немає, він же поїхав інше, він же поїхав інше турне, він
Та вже нема.
Але
же так.
До інших дівчат
Imagine Dragons, запам'ятай.
Так що, королева, ми всім дякуємо, хто нас був з нами був в ефірі. У нас практично було 4 тисячі людей.
Так.
Були з нами наші молодята.
Та молодятами ліпили.
О, та все. Так що всі файно понаїдалися, сподіваюсь, молодята не захочуть у нас лягати і відпочивати, в себе підуть лягати.
Та полягли тако без
Та вже би могли
Ні,
нас.
прилягти
Де би могли й
хлопці, ну ні, знаєте,
трохи, вже би трохи прилягти.
прилягти?
поїли і пора додому йти.
Ні, ще чекайте, ще чай поп'ємо. Ставте чайник.
Сергій.
Мені хтось посилку
Та ти чайник
А ну,
прислав.
Сергій.
Сергій, Аркадій, Максим.
Ну та йди хоч що-небудь зроби.
Чайник постав.
Аркадій, зробиш чай?
Максим. Максим!
Але ти наглий.
Зробиш чай?
Але
Отак, отак
Аво.
та давайте вже я зроблю.
великій родині. Во, Віталій тебе.
Та ми знаємо, хто тобі? Та він не знав.
А то і то постійно отак.
Ти слухав ту пісню коли?
Я?
О,
Файна,
Так.
Сергій.
файна пісня. До речі, він дуже підтримує нашу країну на кожному концерті.
Так.
Я таку музику не слухаю, Галя.
Виключи. Так що йому велика повага.
Слухав ти колись. Ти не пам'ятаєш.
Ми йому дякуємо, все, зараз будемо пити чай. Що замовчала?
Чай
Аркадій зробить.
Чай чекає?
будемо пити.
Аркадій зробить, так.
Вот.
Дивись, тебе не перетекло, бо я раз так вона три рази так дивила, що я потім витирала.
Я сі дивлю, Галенько, я сі дивлю. Ну нічого, четвертий витриш, що?
Ні, то вона буде, ти будеш витирати.
Мені хтось посилку прислав?
Ну то що ти хочеш від нас?
Так?
То йди забери.
Покажи. А ну покажи.
Та тобі файно тобі часто прислати посилку, мені взагалі перше.
А мені теж треба, до речі, забрати, я поїду на нову пошту.
Во.
Можемо разом поїхати.
Та то іменно мені прислали.
Та забереш? То й забереш іменно свою, Віталій.
Ну то поїхали. Я заберу свою, а ти свою.
Та, Віталік твою брати не буде. Їдь забери.
Ти сам забереш свою.
Я ся бою, бо буде вести, та прийдеться ділитися. Думаю, вибачай, Віталік, ні, хай до свята везе.
Ні, ні, їдьте.
Та чого вона поїде, допаковує це?
Та я вийду з пошти.
А, ти вийдеш, не будеш дивитися на посилку?
Ну, та, я вийду з пошти там збоку собі стану, поки
Не буду.
А ти сам розпакуєш і подивишся.
Або ще хитріше зробимо. Ти мене привезеш на заправку, я вийду собі піду на пошту, типа ти мене не віз на пошту, потім вийду з пошти.
Ага. Пройдуся. А я собі зроблю кружок і заїду там.
Так. Все.
Скаже, о, Віталік!
О,
О, Сергій.
Ти додому підвези мене.
Підвезеш мене, будь ласка.